Вітаю всіх! Продовжуємо наше відео про рух. Хочу вам сказати, що рухатися потрібно кожен день. Якщо зранку купа дітей, у вас купа вправ, справ, ви не змогли зробити зарядку, ви можете це зробити на протязі дня, ви можете зробити на робочому місці. Ви знаєте, що нам потрібно менше сидіти, більше рухатись. Попрацювали, якщо у вас є така можливість десь усамітнитися навіть у дамській комнаті. п'ять хвилин кожен на себе. Знаєте, коли я працювала, да, головним бухгалтером, у нас був такий навіть перерва на чай. Цю перерву на чай ви можете використати з користю.
І включаємо улюблену музику і на протязі п'яти хвилин виконуємо таку нескладну вправу.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Її можна робити усім, навіть у того, в кого зайва вага.
I got your number, won't you pick up the phone?
п'ять хвилин і купа-купа користі.
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we
Будьте здорові!